Майже двадцять років психологом працює Ганна Топор. Служить у лавах Національної гвардії з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Я з дитинства мріяла бути військовою. Не знаю, чогось або військовою, або дуже хотіла в поліцію. Ну, моя мрія збулась.
Ганна каже, у роботі використовує іграшки антистрес, метафоричні карти та арт-терапію.
Під час виконання бойових дій ми навчаємо їх, як потрібно розслаблятись. Це техніки дихання, техніки м'язової релаксації.
Від початку повномасштабного вторгнення Ганна працювала з нацгвардійцями на Запорізькому напрямку.
Там мої основні завдання було це мотивувати військовослужбовців для виходу на бойові завдання і після їх повернення провести розслаблення для них, обговорити, що вони відчували, що вони бачили, що вони чули. В районі виконання бойових завдань психолог знаходиться десь від тижня до двох місяців, тому що психолог теж людина, і йому теж потрібно відпочити і відновитись після спілкування з нашими військовослужбовцями.
Нині у дев'ятнадцятому полку охорони громадського порядку Нацгвардії працюють шість військових психологів, говорить Ганна. Юлія Голокоз, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.